Усе сталося за лічені секунди. Мотоцикліст виїжджав із села Дермань Перша, як раптом на повороті зіткнувся із маршруткою. Водій маршрутки був тверезий. Як він пояснив поліцейським, виїхав на смугу зустрічного руху, бо об'їжджав яму.
Страшна трагедія, біда, загинув 20-річний юнак. Батькам біда. І маршрутчику біда. Ну що зробите? Така судьба водіїв. Велика вина – це голови ОТГ, його команди. Дозволили, що це случилось, бо тут було не раз. А якби було на цьому закритий перекресток, поворот, була замощена яма, маршрутка не минала б її другою стороною. Він теж, по суті, правий, бо він хотів, щоб людям було, ну, не трасло. Але отак вийшло, що така біда прийшла.
Голова Мізоцької громади повідомив, вони неодноразово писали листи, щоб цей автошлях відремонтували. У службі відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області нам повідомили, що поки в країні війна, вони не можуть виділяти кошти на ремонти. Єдиний варіант покращення автошляху – співфінансування з місцевим бюджетом.